День Збройних сил України відзначається щорічно шостого грудня. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною. Але у дві тисячі двадцять другому році, під час повномасштабної війни, його важливість зросла ще більше. Зе Се У – це меч і щит України, наша опора і захист. Найкращі сини і дочки України борються в Збройних силах за незалежність і свободу своєї батьківщини.
Всіх українців ми вітаємо з Днем Українських Збройних Сил. Відваги, мужності бажаємо всім тих, хто батьківщину любив.
У світле свято України, День Українських Збройних Сил, бажаємо від душі, щоб солдат щасливо жив, ситий був і не тужив, щоб спокійно вночі спав, зброю біля себе мав.
Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стороною захищають свою рідну Україну від окупантів. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Україна пишається своїм військом.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!